З приводу того, що я ховаюсь, я був дуже багато разів в АТО. Ви знаєте, що я, у мене було дуже багато зйомок вечірнього кварталу. Від кого я ховаюсь? Від яких пов'язок я ховаюсь? Я публічна людина. Мене не змогли знайти і дати мені в руки пов'язку. Про що ви зараз говорите? Ви знов брешете. Повістка. Громадянин Володимир Зеленський, ви підлягаєте призову на військову службу за мобілізацію. Негайно. У зв'язку з призовом маєте право обрати для проходження служби любий підрозділ. Любий батальйон. Я... батальйон! Я, Я беру підрозділ «Юзик». Далі. Я, ні... Я не був. В Росії спочатку війни, і це брехня знову. Я люблю свою страну. Тому що служба безпеки України постукає в двері кожному. Люблю свою жінку. Вважаю, що ми найдемократичніша країна Європи. Люблю свою собаку.